Добрий день! Це відео буде присвячено властивостям операцій над матрицями. Перші операції, які ми розглянемо, це лінійні операції, і до них спочатку відноситься операція додавання. Додавання має наступні властивості. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Це комутативність або перестановочний закон по-іншому. Якщо ми міняємо доданки місцями, то результат суми не змінюється. Другий закон називається асоціативність. Він полягає в тому, що ми можемо спочатку додати перші дві матриці і потім до результату додати третю. Або спочатку додати другу і третю матрицю і потім до першої додати той результат, що виявився. Це називається асоціативність. І третє – це наявність нуля або наявність нульового елементу, якщо ми будемо розглядати більш широко. А плюс нульова матриця дорівнює нульова матриця плюс А дорівнює А. Це означає, що якщо ми до матриці додамо або праворуч, або ліворуч нульову матрицю того ж самого розміру, то нічого не зміниться, ми отримаємо початкову матрицю. Наступна операція – це добуток матриці на число. Які властивості має ця властивість? Перша та ж сама комутативність від перестановки місцями множників, результат не змінюється. Можна спочатку помножити число на матрицю, а можна матрицю на число. Асоціативність відносно множення на число. Як ми бачимо, можна спочатку помножити матрицю на число перше, а потім на друге. Або перемножити числа і перемножити потім з матрицею. І так далі. І дві останні, третя і четверта, це дистрибутивність відносно числа і дистрибутивність відносно матриці. Це розподільчий закон по-іншому. Фактично, це спосіб розкриття дужок, що вказує на те, що при добутку матриці на число це можливо. Розкрити таким чином дужки. Наступна операція – це добуток матриць. Перша властивість стосується одиничного елементу, і це стосується тільки квадратних матриць, для яких існує цей одиничний елемент. Отже, це комутативність відносно одиничного елементу. Якщо матрицю А помножити на одиничну матрицю такого ж самого розміру, квадратну, зліва або справа, то ми отримаємо саму матрицю А. Друга властивість називається асоціативністю відносно числа. Як ми бачимо, ми можемо спочатку перемножити число і матрицю, а потім помножити на іншу матрицю, або навпаки перемножити матриці і результат вже помножити на число. Наступний закон – це дистрибутивність. Причому дистрибутивність тут працює і ліва стороння, коли це стоїть ліворуч, і права стороння. Причому обов'язково зберігати порядок. Якщо це стоїть попереду суми А плюс Б, то добуток має бути обов'язково С на А, а не навпаки А на С, бо добуток не є комутативним. Ми не можемо сказати, що можна поміняти в добутку матриць місцями множники.
І остання властивість – асоціативність відносно матриці. Отже, ще раз зазначимо, що добуток матриць антикомутативний. Останню операцію, яку ми розглянемо, і її властивості – це транспонування. Отже, транспонування має наступні властивості. Ми можемо спочатку додати дві матриці, потім транспонувати, або транспонувати кожну із них і потім додати. Те ж саме ми можемо спочатку перемножити матрицю на число, а потім транспонувати, або помножити уже транспоновану матрицю на це число. І останнє, що добуток матриці можна транспонувати, загальний результат, або знайти транспоновані матриці від матриці А і матриці Б і перемножити, але враховуючи порядок, що спочатку Б від Т множиться на А від Т. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є якісь зауваження, коментарі чи побажання, пишіть, будь ласка, у коментарях. На все добре!